Штрафмайданчик як джерело безмежного збагачення, але лише для власників тих таки майданчиків. Для водіїв ті огороджені парканами території, які за логікою держави мали би просто виховувати порушників, на практиці обертаються вирваними із життя хвилинами, днями, тижнями, інколи навіть роками. Вітчизняні кермувальники пообіцяли забезпечити вітчизняні ж суди роботою по самі вуха і завалити арбітражні інституції позовами. Люди кажуть, машини забирають на штрафмайданчик навіть через непристебнутий пасок безпеки.
Справжня золота жила ось тут, за цим парканом в Україні, штрафмайданчик – це радше не місце для тимчасового зберігання авто, а бізнес з мільйонними прибутками, організований державою з посиленою охороною і водіями у головній ролі, адже саме на них і наживаються.
Откройте, мне к автомобилю надо, у меня постановление.
Він намагається забрати своє, та марно.
Стоит какая-то банда за забором, которая не пускает даже к автомобилю меня.
Автомобіль Дмитра даївці конфіскували ще десять днів тому.
Ни с одной стороны нету свидетелей, ни с другой стороны нету свидетелей.
Зараз чоловікові невтямки черговий сюрприз – рахунок зі штрафмайданчика.
семьсот девяносто восемь гривен, два километра. Пожалуйста, вот еще один чек. тысяча пятьсот гривен.
За парканом вівчарка, охорона і зброя.
Вы не уплатили за транспортные услуги эвакуатора и за стоянку.
Вони на шею вилізуть і ножки звісять.
Під парканом, таких як Дмитро, до десятка.
Какая сумма?
тысяча четыреста.
Будете оплачувати?
А що, є вихід?
Сьогодні один тормознув, завтра другий тормознув. А за що жить?
Хто ж керує такими об'єктами? У нашому випадку це державне підприємство «Розвиток». По всій країні таких купа, однак з різними назвами, які до того ж ще й пов'язують з департаментом матеріального забезпечення при Міністерстві внутрішніх справ.
По-перше, не знімаєте, а по-друге, у вас немає дозволу в М В С або Д П «Розвиток».
Державне підприємство «Розвиток» керує усіма київськими штрафмайданчиками. Тарифи за послуги у вільному плаванні.
Все тарифы, которые установлены, компания устанавливает самостоятельно.
На підконтрольних державі штрафмайданчиках не тільки встановлюють ціни, а й методи вибивання коштів. В машині Дмитро, прорватися до якої чоловікові хоч і вдалось, але ненадовго.
Давайте
Никаких законных оснований для взимания этих денег в данном случае тут усмотреть невозможно. Существуют совместные действия органов милиции на местах с структурами, которые осуществляют хранение транспортных средств. Это, это Можно констатировать.
Звертає адвокат увагу і на те, що попри певну схему, жодного законодавчого акту, в якому би були вказані вимоги платити за майно, яке конфіскували проти волі власника, немає. А тому радить іти до прокуратури і звертатися до антимонопольного комітету.
Ударил в глаз, разбил телефон, короче. Попал телефон.
Дмитро, зрештою, віддав кошти, але вже готує позов до суду.
Это безнаказанно, это бандитизм за забором, который з- забирает деньги ваших детей, ваших жен.
А цей проміжок часу ми до останньої миті тримали саме для представників М В С. Однак усі наші запити так і лишились без відповідей. Іван Гребенюк, Віталій Затока, Владислав Тульський, Богдан Стрілець та Ілля Шинкаренко. Новини два плюс два.